Вітаю вас, чарівники, чаклунки, на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде просте гадання на два варіанти на тему дуже популярну, що ви повинні знати просто зараз. Ворожити буду на таро класичному Вейта, і допоможе мені в цьому маленька книжечка «Грецькі прислів'я та присказки». Вона дуже старенька, у нас у нашої сім'ї вона вже давно, ось так вона виглядає. І, як би мовити, так би мовити, в цьому і все. Вам, ваша задача – це обрати два варіанти. Перший або другий. Вибачте, обрати з двох варіантів, першого або другого. А, але якщо вам підказує інтуїція подивитися весь розклад повний, то, значить, потрібно подивитися повний. Дивіться, як вам підказує ваша інтуїція. Добре, дістану дві карти-сигніфікатори. Ви, ви на момент перегляду цього відео. Так, одинички на момент перегляду цього відео, хто вони? І, і двієчки на момент перегляду цього відео. Хто вони? Так, обирайте перший, другий. Я вам дам трохи часу, щоб ви обрали. Так, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми з вами почнемо з першого варіанту. Хто одинички на момент перегляду цього відео? десять мечів. Ну, тут ви себе почуваєте, м'яко кажучи, дуже погано. Можливо, вас ковбасить, можливо, у вас нещодавно була панічна атака або щось на кшталт цього. От ви відчуваєте себе убитим, от хочеться таку сказати фразу, убитим в хлам, тобто вам нічого не хочеться, вам, можливо, настільки погано, що е, якісь, не приведи Боже, суїцидальні мислі, думки.
Або, можливо, нещодавно у вас закінчилась якась дуже гнітюча ситуація, і ви зараз відходите від тої поганої ситуації, яка у вас була, і, і так би мовити, поки що в апатії. Що ще можна сказати по цій карті? Е, є в ній світла сторона, коли випадає десять мечів. Це, от девіз цієї карти найтемніший час перед світанком. Тобто, що мається на увазі? Що ви дійшли до якогось приділа, і далі вже не може просто бути гірше, ви от-от повинні розпочати нову світлу полосу в вашому житті. Чому я так кажу? Бо завжди таке буває, що от одна моя знайома мені казала, старша мене за віком набагато, вона мені казала, що коли в тебе щось гарне відбувається в житті, то пам'ятай, щось може омрачити твоє щастя. І це як закон такий, не закон подлості, а закон цього світу. А коли тобі дуже погано, то пам'ятай, тобі не завжди буде дуже погано. Отут у тебе розпочнеться світла полоса. Ну, така філософія в цієї жінки. Вона взагалі дуже цікава особистість. І що ще хочу сказати, що е, е, ви повинні розуміти, що як би вам не було погано, це все пройде. От, наприклад, є така притча з, з Біблії, здається, зі Старого Завіту, наскільки я пам'ятаю, там у царя Соломона було, був перстень, на якому було написано «Все пройде». І одного разу він його в гніві зняв, бо у нього щось там погане трапилося, вже не пам'ятаю точно, давно читала. І він зняв це кільце і так от швирнув його вбік, а потім е, опанував себе, підняв це кільце, а там на внутрішній стороні кільця було написано «І це пройде». Або «І навіть це пройде», якось так. Тобто, я так розумію, що такий прогноз буде по цій карті, що найближчим часом ваша ситуація почне покращуватися. Тобто ви зараз в дуже такій гнітючій ситуації, або нещодавно з неї вийшли, або почали виходити, і все йде на покращення, тому що, як я вже сказала, гірше вже точно не буде.
І це є світла полоса цієї карти. Давайте же ж подивимось, що вам вищі сили, ті сили, які вас захищають, можливо, ваш егрегор, або просто там хтось із янголів-охоронців, або янгол-охоронець, хоче вам сказати на момент перегляду цього відео, що за послання вам від вищих сил. Давайте подивимось. Так, ну, борітеся, поборете. Дивіться цієї карти. Що далі? Угу. Зараз глянемо. Ну, тут декілька варіантів може бути. Я які бачу по цих картах, я ті озвучу. Зараз, секундочку. Так, ну, що я бачу? По-перше, я буду трактувати цю карту як по класиці, як в старовинних тлумачних книгах її трактують. Чому? Бо я так відчуваю. От цю карту «Сім посохів» називають, одна з її назв «Владика доблесті». Тобто тут зображений воїн, який дуже майстерний, і він на вигідній позиції, на пагорбі, і на нього намагаються напасти шість людей. І він за, і так зрозуміло, що він виграє, хоч і він не один, бо він сильніший, і бо він в більш вигідній, вигідному становищі, і так далі, і так далі. Тобто це для мене, коли випадає ця карта, завжди є сигналом, що е, ситуація, на яку людина ворожить, запитує у карт, яка її хвилює, може легко бути владнана, зроблена, закінчена в позитивному ключі для того, хто запитує карти, ним самим. Оця карта свідчить про те, що перемога над ситуацією, яка у вас зараз є, це може бути нестатка, нестаток коштів, наприклад, або хтось захворів у родині, або ще щось. У вас у кожного своя ситуація, але смисл для всіх майже один той самий. Тобто тут кажуть, що вам прийдеться докласти максимум зусиль, але ви переможете, але ця перемога дасться вам дуже складно і, можливо, забере багато часу. Що ще хорошого я по цій карті бачу? Бачу, що, можливо, якась людина захоче вам зробити подлянку, але по цій карті магу я бачу, що ви одразу або майже одразу розкусите людину, яка захоче вам якось зробити зло.
Ще я бачу по цій карті, можливо, хтось дійсно бореться з умовно внутрішніми демонами по цій карті. Вона якраз лягла внизу цієї карти дуже символічно. Тобто, я так розумію, що у кожного ці внутрішні, в кавичках, демони свої, для когось це може бути е, залежність від алкоголю, або нікотину, скажімо так, або ще щось. Ну, це свої якісь е, е, у вас ситуації. Але я бачу, що, от бачите, е, тут зображений князь темряви, який е, е, як нападає на вас, але ви завчасно в більш вигідній позиції, ви можете від, від цих внутрішніх демонів або від е, якихось м, негативних подій завчасно захиститися. Тобто ви можете побори, побороти це все. І девіз всього цього варіанту для вас е, крилата фраза «борітеся, поборете». Оце так, і воно так і буде. Тобто ви цю негативну ситуацію, яка у вас є, ви дійсно ладні, спроможні е, побороти, і ви дійсно це будете робити. Тобто розклад, хоч тут, хоч тут і є негативні карти, але він, на мій погляд, хороший, бо тут показано, показан вихід з тяжкої ситуації, більш таку легку порівняно з нею. Можливо, вона буде трошки складнішою в якомусь інтелектуальному для вас плані, щось нове для вас буде, вам прийдеться звикати до чогось нового. Але, в принципі, я тут бачу, що ви знайдете ем, плюси в вашому становищі, ви зрозумієте, що вам повин, потрібно робити. І та проблема, яка вас хвилює зараз, або ті проблеми, які вас хвилюють зараз найбільш усього, це у кожного своє, вони вирішуємі. Вони рішаємі і вони будуть завершені, можливо, навіть найближчим часом, саме вами. Тобто вам не хтось сторонній прийде і все за вас рішить. Я бачу, що тут людина діла, дивиться перший варіант, і вона все зможе зробити сама. Так, на жаль, прийдеться докласти максимум зусиль, дуже-дуже-дуже постаратися по цій карті, я це бачу. Це перемога, яка дається дорогою ціною. Одна з ключових фраз, ну, принаймні для мене. Але це все-таки перемога. І Я бачу, що як, якщо ця ситуація заверша, завершується, завершиться, у вас починається по тузу келихів новий період, і він більш класний, більш натхненний. Можливо, дійсно ви ті негаразди, які були з вами, перетворите в якісь творчі поривання. Можливо, хтось захоче написати вірш, книгу, пісню, створити якусь скульптуру. І не обов'язково, що у вас повинно бути якесь творче, творча освіта, або ви не обов'язково повинні там ходити на якісь гуртки або до репетиторів. Ви це можете зробити самі. І ви здивуєтесь, як у вас класно вийде сублімувати цю всю негативну енергію в щось творче і дати нове життя і собі, і своєму творчому пориванню. Тобто тут дуже класний розклад. Як я вже сказала на початку, що я вам вангувала по цій карті, що тут буде просвіт, просвітлення в вашому, вашій тяжкій ситуації, яка вас бентежить, то воно таки вийшло по цим картам. От борітеся, поборете. Більше мені додати нема чого. Я бажаю вам мирного неба, перш за все, і щоб у вас все було добре, і ваші найсвітліші поривання завжди були ем, втілені в життя. Добре, одинички, я вам дякую. Двієчки, вітаю вас. Можливо, деякі одинички вирішили подивитися все відео з початку до кінця, або, можливо, ви вирішили подивитися лише другий варіант, але все одно я вас всіх вітаю. Давайте же подивимось на вас, двічки, хто ви на момент перегляду цього відео. Дивимось. П'ять пентаклів. Е, ну, дійсно, можливо, хтось з першого варіанту і заглянув на другий, бо ситуація тут приблизно така сама, але більш легка. Тут я бачу, що у людини є труднощі зараз в житті, або з сім'єю, або з фінансами, або і з тим, і з тим. Можливо, хтось дійсно захворів, і ви відчуваєте себе як, я не знаю, чи правильно я вживаю це слово, як митар, який метається від, від одного до другого і шукає, як же йому наладити своє життя. Ну, якось так мені хочеться сказати от про цю ситуацію. Е, Прикол в тому, що я бачу тут вихід з цієї ситуації. Вам просто потрібно по-іншому подивитися на неї під іншим кутом. Можливо, так, як ви ще на цю ситуацію не дивились, на той, на те питання або на ті питання, які вас хвилюють. Тобто, якщо ми беремо карту п'ять пентаклів і дивимося на оце вікно, вітраж в церкві, і ми її перегортаємо, що у нас виходить? У нас виходить картина, на якій зображені двері, в які можна війти і з холодного зимового вечора зайти погрітись в приміщення. Хоча б якось, хоч якось покращити своє становище. Тобто тут, можливо, карти вам завуальовано дають підсказку, що подивіться на вашу ситуацію під іншим кутом, можливо, вам кажуть не те, що порадитись з кимось, а просто те, що вас хвилює, комусь розповісти, але ключове те, що ви повинні розповісти, це тому, хто на вас духовно, інтелектуально або і тим, і тим геть зовсім не схожий. Тобто, якщо ви такий консерватор, якщо ви такий е, спокійний, врівноважений е, чоловік або жінка, і ви зазвичай любите класику в усьому, наприклад, або в більшості речах, то вам радять порадити з кимось неформальним, з кимось, можливо, творчою людиною. І навпаки, якщо ви такий незвичний, неординарний, або незвично неординарний, вам радять порадитися з кимось, хто більш полюбляє, як я вже сказала, класику. Можливо, у кого більш простіші запроси у всесвіт, в цей світ, ніж у вас. От така, от таку даю вам пораду по цій карті. Давайте же подивимось, що вам хочуть сказати вищі сили, ваші янголи-охоронці або янгол-охоронець, ті, хто вас захищають. Що вам хочуть сказати просто зараз? Їхнє послання для вас, двічки. Давайте подивимось. Угу. Туз келихів. От я ще не дорозклала карту до кінця, але вже... А, тут дві, але вже дещо бачу. А, ну, в принципі, так я як і, і гадала.
Дивіться, якщо ви доросла людина, в якої є діти, або як мінімум одна дитина, якщо ця дитина підліток, <clears throat> або як мінімум там років дванадцять десь, так, вам радять ем, розповісти те, що можна розповісти, що вас хвилює вашій дитині, тобто в мірках розумного, я маю на увазі. <clears throat> Бо <clears throat> девіз цього розкладу для мене устами немовляти глаголить істина. Щойно згадала, що для першого варіанту не читала прислів'я з цієї книжки, хоча я хотіла, для вас зачитаю, значить, вам потрібно. А першому варіанту, значить, і так все було ясно. Тобто, вертаємося до теми розмови. Весь смисл цього розкладу, другого варіанту, це вустами немовляти глаголить істина. Що вам потрібно сказати? Ви розповісте якійсь людині, або яка, як на вашу думку, бо поводить себе як дитина, або є вічним підлітком, або дійсно якомусь підлітку. Можливо, там, якщо у вас немає дітей, то ви можете це сказати комусь з племінників. Якусь, ну, не все, звісно, розповідати, але якусь таку частину інформації, яку ця людина адекватно може сприйняти, судячи з його або її віку, розповідайте, і вона вам, як оцей повішений, вона як переверне цю негативну ситуацію з ніг на голову. І е, ще тут випадає імператриця, доросла жінка-мати, і карта дурень, яка часто буває сигніфікатором дитячих енергій або дитини, або щось на кшталт цього. І вам от радять, от порадьтеся з кимось таким. Ще що я хочу сказати, от німецькою мовою ця, це прислів'я вустами немовляти глаголить істина трошки відліч, відрізняється від нашого. Там кажуть Kinder und Narren sagen die Wahrheit. Ну, якщо я, звісно, правильно це вимовила. Там, там дослівно переклад такий. Діти і дурні або божевільні е, говорять правду. Тобто, можливо, це порада, як порадитися не те, що з дурним, ні. Просто з людиною, яка е, не вписується в вашу картину світу. Може, у вас на роботі є якісь такі, якась така людина для вас дивна і незрозуміла. Наприклад, це я просто приклад привожу, ви підставляєте під ваші ситуації самі. І вам радять порадитися саме з цією, з цією странною, дивною, незвичною для вас людиною. Або дійсно з кимось, хто молодше вас. Тут паж, паж, карта шут, і оце ще інколи може указувати на, ну, по крайній мірі, для мене, на підлітків або дітей. Ця карта – це карта не тільки якоїсь конкуренції, тут зображені молоді люди, які вчаться битися, тобто карта навчання, як не дивно. І імператриця ще тут випала, це також сигніфікатор матері, або тієї, хто вже готується стати матір'ю, або та, яка вже стала матір'ю. Тобто тут вам е, радять саме порадитися з кимось, ну, як я вже сказала вище, не буду повторюватись. Давайте же подивимось для вас в цій книжці, яке прислів'я хочуть, яким прислів'ям для вас хочуть додати інформації, ще щось сказати важливе для вас вищі сили на момент е, перегляду цього відео. Яке прислів'я, на якій сторінці всієї книжки? Так, яка сторінка? Ага, шістдесят чотири, дивимось. шістдесят три, шістдесят чотири. Зараз гляну, яке саме прислів'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Це перше прислів'я? Чи друге, чи третє, чи сьоме? Аж, е, шосте, сьоме, восьме. Ну, перше, перше більш по цим картам іде. Селяни добра, селянин добра надбає та постолів не, ви, не викидає. Селянин добра надбає та постолів не викидає. Тобто вам радять не нехтувати і тією інформацією, і також якимись матеріальними благами, які у вас є. Тобто не потрібно відкараскуватись від е, чогось або від когось, від, можливо, таких от нестандартних людей, які показані по цій карті е, дурень.
Тому що от для мене ця карта дурень, або тут часто пишуть шут, джокер. А для мене ця карта дуже приємна і цікава, і я її люблю за те, що шутом, блазнем при дворі королівському, не кожен міг стати, не потрібно було там бути справжнім дурнем. Зазвичай це були люди, які були одні з найрозумніших придворних короля або королеви, і вони блазували, травили шутки, скажімо так, але щоб зашутити так, щоб людина засміялася, або якась команда, якась спілка людей засміялася, потрібно вміти. Це вже, якщо у людини є почуття гумору, це говорить про те, що в неї вже якийсь інтелект є. І я знала деякі приклади зі свого життя, деяких особистостей, які здавались людям дурними, тому що вони шутили і прикидувались дурниками. Але коли ти з ними особисто поспілкуєшся на якісь більш серйозні теми, не просто так, як по універу, на перерві, там кави або чаю попили, там просто анекдот сказали і все, і побігли на іншу пару. Це як, наприклад, такі моменти, як після універу йдеш додому і хочеш там зайти в кав'ярню, щось там собі купити, там булочку і каву, наприклад, то ти можеш там з кимось, от у мене таке було, ми часто заходили компанію, і у нас були такі душевні бесіди, що я дивувалася, як ці люди, які здавалися такі дивні і незрозумілі, які вони глибокі. От я пам'ятаю, коли я дивилась інтерв'ю е, про одну, про один музичний гурт, е, там про покійного вже учасника, його побратим по команді музичній говорив, от він в деяких моментах був ну такою бестолочю, таким, ну, блазним, а коли з ним заговориш про щось інше, то він такий глибокий, він такий задумчивий, він такий, ну, розумієте, про що я. Тобто вам потрібно, от радять за весь цей розклад, радять вам не відкараскуватись від порад або якихось дивних слів людей, які здаються вам, ну, скажімо так, незвичними, або навіть, грубо кажучи, які здаються вам дурнями. Бо, як я вже сказала, вустами немовляти глаголить істина, або, як в німецькій пословиці було сказано, вустами дітей і дурнів сказ... говорить правда. Ну, тут у другого варіанту отакий девіз. У першого був девіз «борітеся, поборете», у вас двічки, девіз У вас двієчки девіз е, е, <clears throat> устами немовляти глаголить істина. Добре, я вам всім е, красно дякую за перегляд цього відео і за вашу увагу, за ваш час, який ви приділили е, цьому розкладу. Е, Любі і одинички, і двічки, щиро надіюся, що ваш стан покращиться і що і на вашій вулиці буде свято. І бажаю вам ще раз мирного неба. До побачення, до нових зустрічей на каналі Хата Чарівниці.